Всім привіт! <clears throat> Давайте закінчимо наш турнір. Останній день, маємо дві години, треба відтурнірити, оборона в Б. Нормально. Бо я вчора не змогла. Треба сьогодні якось, треба швидко, тому що, тому що треба спішити. Це ж те, що зніма посилення. Дамс. Знімаю посилення, як мені оце? Ну, добре, погнали. Треба максимально швидко зараз відтурнірити, тому що треба вже бігти, а я хазаяк. Так, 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 так. Пане, пане. Ну, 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 блін, треба мені чотири камінчика, а це хіба що попробувати зробити отак, і щоб там, наприклад, зак... <laughs> захотіли. Це зараз буде бити, так? Ну, бийте. А потім я вже буду увімкну акулу. І зараз вам якраз своїх цих баферів. Значить, що робимо? Сабіна? Так, акула. Фіолетових мало на перезаряд Рігарда, так що Рігард поки що чекає. Цей диспелить пан Мелендор тичками. Я йому за це дуже вдячна. Ух ти, цього прибили. Так, ну ніби вимальовується тут як успіх. Погнала ця, фу, ця, цей Рігард. І будемо бити в Люську. Добре. Одну Люську прибили. Ще лишилася мультяшна. Рі... Мелендор. Ух ти. Так, шикарно. Червоних тільки. О, є трохи. Добре. Але ж воно жирне, його попробуй вбити. Так, бафаємося всім, що тільки можна. Не знаю, все блокую, все бафаю і добили. Ура! Так, їдемо далі. Не хочу його, блін. От я йому зараз продую. Я, я, я вибачаюсь, можна просто чути. Мене, мене, я в селі, мене обкусали, і я тепер <laughs> чухаюсь, воно виходить мимоволі. О, от не знаю, щось, коротше, вкусив, і я тепер чухмарюся. Блін. Ще треба моїх камінчиків багато, ще. Ну, в принципі, там ще можна одну трійку зробити. А що мені далі? Мені ще треба. Ну, тоді так зробимо.
Ну, бафнемося. Якщо я зараз програю клику, там тоді треба буде подивитися, де я в рейтингу, чи мені робити викуп, чи не робити, тому що хто знає. Можливо, давайте попробуємо зняти з них бафи, хоча б з кого, щоб вони трошки менше лупили. Але, блін, треба якби якось клика винести. Ну, не заряджай, ну. Фух. Так, ну добре, вже є трохи успіх. Тепер це знімемо каку з себе. Я думаю, цю доб'ємо, тому що в неї ще зрізана броня була. І зараз Люську. Тихо. Треба Люську прибити. Добре, тепер тебе будемо бити. Ще бафи є. Добили, добре. Ну, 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 Рігард, ти мені вже не загрожуєш. Але, звичайно, це я цими не вб'ю, він все одно в овер іде, так що. <clears throat> Сорян, що це в мене з голосом. Що сьогодні розсипаюся. Блін, знову чухалася. <laughs> Я, ну, це виходить мимоволі, я не хотіла. Просто я знаю себе, мене би таке дуже бісило би, якби я таке чула би десь на, в когось би на відео. Так, о, Джонаїди будуть, супер. Добили? Ні. Добили, добре. Так. Топ один зараз, до речі. То, можливо, якщо я зараз продую, зараз може таке бути, то я тоді не буду викупатись, тому що в мене всього-навсього одна спроба на хрестик. Ну, погнали. Так, тут червоних багатенько. Але і ця буде вже бити. Там четвірка у нас є фіо... цих фіолетових. Ну, заберу, тому що якщо я там складаю трійку цих, то воно роз'їжджається. Ця вже б'є, я їй дуже за це вдячна. Сповільнення кидає. Прям, за це прям ще дужче вдячна. <clears throat> Попробуємо її прибити. Тепер, мабуть, Кедмана, хоч він і мультяшний, але в нього вдаримо.
Кого? Джанаїда. Тихо, ще живем, ще поки що, все добре. Ситуація під контролем. Так, можна було би в Коліна, але в нього ще контра. Скільки? Два ходи, це багато. Так, кинемо в пустоту. Знімемо, бафнемося, вдаримо. Йому не вистачило. Блін, Люська своїми тичками знімає мені бафи, яка їй вдячна. Цей, бачу, таки буде ходити мені. Колін. Скільки в нього? двісті. А я одним фіолетовим оце доб'ю, мабуть, ні. Ну, давайте тоді погнав е, цей один сюди, так? Тоді ми бафнемося в Люську і ще так фіолетовими. Добре. Ну, пан Клик. Тримайтесь. Зараз, я зараз до вас прийду. О, добре, ще червоні. Ура! Так є. Добре. Тепер точ, топ один точно буде. Значить, буде цей турнір у мене без викупа. Це дуже класно. І, блін, знову клик. <laughs> Турнір кликів виходить. Так. Так, ще одна трійка червоних. Це нібито як непогано. Але з іншої сторони мені треба фіолетові, якби. Ну, фіолетових мені треба багато. Де мені їх взяти? Хто зна. Зараз ті як набафають, воно вже тички по шістсот на Сабіну прилітає. М? Капець. Трошки відлікуємось. Бачу два по три фіолета. Ну, то маловато. То можна бафнути, якщо вийде зараз акулу. Тихо.
Мабуть, я його не винесу. Ні, йому вистачило. Ну, рубрика хоч не в нуль. Ем, цей зараз, звичайно, все познімає Рігард. Він же спочатку ставить, так, защита, потім знімає. Значить, в принципі, Люська буде без бафів. Значить, можна тоді зробити так. Бажано би десь нейтральний хід, щоб не зарядити клика. Але все одно Люська зараз... Знаєш, Рігард стоїть по центру. Блін. Поганувато вийшло. З акули зняла баф. А, тут пахне розбивом. В клика дуже шикарні і стати, і показники, і все. І він дуже класно гатить. Ой, я з ним нічого не можу зробити. Ну, тоді зробимо. Попробуємо. Хоча б я знаю, що зараз, звичайно, це і зніме все посилення, але ми хоч один хід відлікуємося. Хоч трошки. Джунаї, так? Ну, давай в тебе. Ще підлікуємося. Там трійка фіолета. Ну, але я його не винесу. Приберемо зайві. <clears throat> Зробимо фіолетові. Тихо. Ну, може, в мене цей зараз виживе. Вижив. Броня стоїть. Ну що ж, будемо бити. Треба підлікуватися. Доб'єм чи ні? Мабуть, ні. Добре, вийшло. В Рігарда було пробивання. Ну, там ще трійка червоних в Рігарда, але хотілося б ніби як десь зробити це нейтрально. Ну, добре, це все одно б'є, значить, зірвемо це все. Угу. Цього поховали мені. Давай тебе приб'ємо. <clears throat> Добре.
Ух ти, нічого собі. Все-таки бафнути турнір, це прикольно, коли все там на максималках. Маємо мультяху, маємо лісю, ну все так само і погнали. Попробуємо останній більше, якби зробити успішним, але бачу по тому, яке в мене поле. <laughs> Це буде дуже тяжко зробити. Рігарда треба було перевдягнути в оригінал. Сабіна, де щитман, га? Так, фіолетові трошки. Можна так. Блін. От воно ото полетіло даремно. Всіх заблокувала. Всіх. <laughs> Класно. Ну, що зробиш? Тут, звичайно, ще я так дуже хожу необачно, можна сказати. Зараз ти набафає і Кедман мені поховає когось точно. Тут треба мені було не, не ходити так необачно, а потихеньку і все було б нормально. Так, що можна зробити? Трійка фіолета. В голді. Ну, її ніби не хочеться трогати. На мені просто нема бафів. Так можна було би в лісю би запустити. <clears throat> Так, зараз ця ще ходить. Ну, ми будемо мати фіолети. Тихо, не лети далі. Не будемо мати фіолети. Трохи, мен... Трохи нам не вистачило. Подобивали мені. Ну, в принципі, приїхали. Так, кого туди? Ну, туди, то й туди. Все, добре. Тичка по тисячі. Ну, та бафів куча. Тут просто останній бій. Все вийшло не в моєму репертуарі, все виходило дуже швидко, крутила поле, все не так, як треба. Так, топ тисяча. Ну, нормально. Топ один буде, побачимо, який буде лут. Все, всім дало камня, всім пока-пока.